Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги двигун. Двигун 12-вольтовий мотоцикла Мінськ. Приїхав мені такий моторчик. От. Будемо його ставити. Ну, людина казала, скажімо так, що все зроблено, все чітко, все. Мотор проїхав 500 кілометрів. <laughs> Ну, знаєте, не хочу нікого нічого осуджувати, але буду говорити на предмет цього, що було сказано. Власне, і будемо дивитися. Бачу, тут все на герметиках файно сидить. Зібраний, до речі, під пелюстковий клапан двигун, друзі. Роблений є. 2 листопада сьогодні маємо, так. Ось таке підпелюстковий клапан. Свічка. Свічка закручена у нас від бензопили, я вже її перевірив. Буде ще плюс одна свічка до бензопил, то вже добре, хоч щось. Отаке. В сторону її. Ось так. Головка, як було сказано, мені підрізана. І зараз ми це все подивимося. Значить так, то відсуваємо. Дивимося, все як є. Мотор, який проїхав 500 кілометрів, було сказано. Бачите? Нагарчик трошки є. Ну, може і проїхав 500, може і більше, судячи по цьому. Ну, значить, бачите, зверніть увагу. Це є звичайна головка не всаджена, а ця вже всаджена є. І, бачите, вона тут має виступ трішки. Ось тут є. А там вже є більш так рівніше йде. Бачите, її зняли і всі ті оці позиції, всі були посаджені. Що тут, що тут прокладка мідна стоїть. То вже добре, але я завжди без прокладок ставив. Тепер, що, друзі, до двигуна? Що до двигуна? Зараз вам дещо покажу ще. Так, увага. Дивимося, так. Зблизили. Недохід є, друзі. Мотор робився, все вроді нормально, але вчись, як говориться, вік живий, вік вчися, правда? Дивіться. Беремо штангелем. І тут що ми маємо? Ми маємо в районі 2 мм, друзі. Давайте ще раз подивимося, я його підведу. Задірів циліндр немає, ніби такі мілкі, мілкі полосочки. Зараз чекайте, бо втік. Зараз.
О, верхня мертва точка. Тепер дивимося чіткіше, заміряємо. Опускаємо, скільки тут у нас краю є. Зараз. І того десь в районі. Зараз, зараз, зараз чіткіше скажу. Коротше, є, друзі, 1,5 міліметра, так як я тоді заміряв, але я хотів то на камеру ще зробити. Отаке. Тут можна сміло, ну що скажемо, 1,5 міліметра на 52. Це у нас буде, да, то навіть є 53. 53, ого. БВС 100 поршень стоїть. Угу. Навіть 53 мм і розточено. Ще ліпше. Ну що, для потужності воно буде веселіше, не 52, а 53. Ну 1,5 мм не доходу, друзі, того не має бути. Завжди звертаємо на то увагу, що ось тут поршень мав би йти в рівень. Хтось скаже, а він буде бити в головку. Не буде, бо тому що тут все, давайте я вам на тому покажу. Зроблено, тут є зазор, власне, де він сідає сюди. Коротше, тут його на міліметр можна знімати легенько. Сміло, цей циліндр. От. Він сідає сюди і говориться про те, що він не дістане дном поршня до камери згоряння, де отой сквіж вибраний є. О, то все добре, що її підрізали, але рахуйте 1,5 міліметра. Грубо скажімо так, міліметр все рівно прийдеться її всадити. Отут ще. О, так якби вона підрізана є, ну, я думаю, по ідеї мала би десь бути на 1,5 міліметра підрізана бути, але це ще все не говорить. Все рівно я ще тут міліметр заберу. Полюбе. Ось, і тому то треба до фрезеровщика нести циліндр, щоб отой торець зняти на міліметр. І тоді зовсім буде інакша математика. Головку воно бити не буде, буде все в нормі. Ось. І в тому випадку воно буде все люкс. І тому, про що йдеться?
Що коли вже то підріжеться ще, скажімо так, торцанеться циліндр, то буде про те, що в районі ще десь, ну, 1,5 до 2 атмосфер ще тиск підніметься компресії. От таке, то вже говорить на потужність, це вже говорить на... Не переживайте, детонації не буде, бо тому що як цей, то можна буде і рідну голову поставити, але то без потреби. Тому що піде оця. Ну давайте я ще тут замірю, може дійсно воно під неї йшла. Ну вони всередині розжарили її. Так. Ні, стандартна голова, як все сідає, і ця сідає, грубо кажучи. Бачите, то я з мого мотора там того. О, все сіло. Знизу дивимося, вона тут такий недоходик має. Вона собі тут приходить на нього. Вона сідає з торця, якщо подивитися. І тут є запас, друзі. Тут сміло міліметр знімаєш. Да. Прийдеться циліндр скидати. Отаке от. Циліндр знімаємо і будемо його трошечки торцувати на міліметр, так як я колись зробив в Юпітері. Хто дивився канал з ранішніх, тобто раніших переглядів, то все там ті відео і там все про Юпітер є. Отаке. Ну, може не все, але є. Я принаймні кажу, що я в Юпітері підрізав головочку. Не головку, а циліндри, бо тому що був недохід, друзі, а того не має бути. О, тому і мотоцикл тоді починає їхати. Була компресія по 9 в ньому. Так. Тут не знаю, Мінськ, який в мене був, була компресія 10 з головою садженою. От. І тому треба буде знімати ще. Отут трошки. Що цікаво, що цікаво. <clears throat> Випиляний третій канал. Зараз вам покажу. Бачите? Зараз, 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 зараз. Де є отвір? О. Бачите, ось тут світиться, о. Бачите, о, викрутка проходить. Якщо дивитися звідси, ось він є. Бачите, щоб ви не говорили. О, бачите, є вікно спеціально для пелюсткового клапану. Довгі шпильки, тільки чомусь одна довша, друга коротша. Ну нема ради. Воно, я так розумію, воно тут приходить. Що тут стає домик. Під циліндр є все випиляно, бачите. Ось. Під домик. Щоб він зайшов. Якщо взяти циліндр інший, Як бачимо, ну, хоча теж так само. Воно нічого і дуже змін немає, як таких, що воно все тут стає. Ну, може, треба буде щось випилювати, може не треба буде. От. Тут все теж вже знято є під нього. Плавно все, якраз під домик то все і треба буде робити тут. Цьому. Якщо ні, можна ставити простий поршень, простий циліндр, скажімо так. Ну, такі, ну, то є зроблений під пелюстковий клапан і воно буде. Значить, ну, зараз ще нюансик маленький. Зараз, зараз, зараз. Треба відкрутити. У нас ось тут. Зараз я вас виставлю отак. О. Треба відкрутити буде кришку, яка трималася на одному гвинті, навіть двох не додали шестигранників. Ну, нема на то ради. Кришка. То все, бачите, є. Звіздочка стоїть на 14 зубів. Стандартна така є. Ну, приїхало без генератора, генератор я маю. То дурниця. То все буде стояти. Буде працювати. Ось, циліндр, бачите, стоїть на герметику. Хотів зняти кришку зчеплення, вона теж на герметику сидить. Ну, все ж таки я її знімлю, мені цікаво все ж таки глянути на зчеплення. Ну і що цікаво, друзі, пускаємо вниз. Сказали, що 500 кілометрів пройшов. Близько такого не було. Тут фактично циліндр має виробітку. Знаєте, таке як під росточку. Я не знаю, чому вони його, якщо вони його, наприклад, точили під цей поршень. Я не думаю, що поршень підбираний. То мав би бути рівненько, дуже сильно, як говориться, є. Ну то ж не може бути нагар. Зараз я подивлюсь. Може і нагар. Зараз, зараз, зараз я царапаю. А ви знаєте, я помилився, потрошки помилився, напевно. Зараз, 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 хвилючку, щоб я не був. Та, то нагар, хлопаки. Виробітка мінімально така є чуть-чуть. Ну, але хочеться вірити, що 500, але трохи не в 500 кілометрів. Так що таке, ну нічого. Так що отакі от справи з тим. В принципі, якщо взяти поршень і дивіться, що цікаво, що він не ходить. Зараз, щоб я його якось зафіксував. Я його рухаю, він не має люфта як такого.
Добрий день!
Добрий день! Він такого люфта не має, бачите? Значить, чуть-чуть є, але то таке вже дзвонити не повинен.
Так що задірів теж в циліндрі нема. Ну, кільця стоять тут тонші, він гладенький. Фактично тут можна, я його торцанув все ж таки. Я його знімлю ще міліметр, бо тому що ззовні є на ньому дуже багато ще місця, де він собі не дістане. Так, 2,5. Бачите? І головка нам не дістає отим зрізом сюди, щоб притулилась. Вона безпосередньо сяде на головку свою і все. Ну, таке. Можна тут прокладку, в принципі, забрати, ну, але вона буде і так забрана. Міліметр тут будемо торцувати ще і все. Оцей циліндр, він вже під щось друге не піде. Понятно, бо тут вже канал під цей поршень є, виключно. От який ремонт, то я не скажу вам. Давайте зараз будемо дивитися, який. Треба якогось бензина взяти, розчинника. І щоб витерти то все. Зараз я гляну. Зразу з вами оцінимо ту ситуацію. Чи тут ще щось можна робити далі потім. Щось точити, чи не точити, чи вони є ремонтні поршня, чи їх нема ремонтних. 1,25 пише. Кажіть, хто шарить, що то є. Скільки там, який це ремонт. Так би мовити. Ну, я думаю, що цей Мінськ трошки веселіше поїде. Я думаю, що якогось одного коня добере, звичайно. Не так все буде просто, його треба ще буде бавитися по карбюратору. Треба буде канал, не канал, а жикльор холостого хода розсверлювати з 0,4 до 0,06 мм. Що це значить? А це значить, друзі, що перехідна система. Тобто рухання з місця, щоб провалу не було, щоб йому вистачало палива, власне, на цей третій канал, який він собі може туди наповнити більше циліндр. Ось і все. Ні, ну можна закрити очі і поставити, то все і це і можна зняти прокладку, в принципі. Ось таке, може і буде все норма. Подивимося. Так що отака справа, друзі. Не знаю, ще розбирати то все треба буде. Там вдасться чути з тим всім. Але я думаю, що то вже буде веселіший двигун, і на пелюстковому клапані воно буде веселіше їхати. Однозначно, що не так, як звичайний Мінськ. Трішки, я думаю, що низи піднімляться. Я так собі думаю. На основі того, що пелюстковий клапан, він не випускає гази назад, і всі, що попали в циліндр, безпосередньо будуть горіти. Ось.
І тому воно вже трошечки буде краще горіти і знизу вже ліпше буде себе вести мотоцикл. Так що отаке. Отакий он мінський моторчик, який ще треба мити, до порядку доводити і все. Так що такі справи. Добре, друзі. В такому разі всім до зустрічі і всім па-па. Всього вам найкращого. З Богом.